Тема сьогоднішньої проповіді – верхні і нижні джерела. Ісуса Навина, п'ятнадцятий розділ з тринадцятого вірша. «И Халеву, сыну Иефонину, Иисус, Ісус Навин, дал часть среди сынов Иудиных». Це було розділення Палестини. «Как повелел Господь Иисусу, Кириаф Арбы, отца Янакова, иначе Хеврон. И выгнал оттуда Халев трех сынов Янаковых, Шешая, Ахимана и Фалмая, детей Янаковых. Отсюда пошел против жителей Давира. Имя Давиру прежде было Кириаф Сефер. И сказал Халев: кто поразит Кириаф Сефер и возьмет его, тому отдам Ахсу, дочь мою, в жену. И взял его Гофониил, сын Кеназа, брат Халевова, и отдал он в жену ему Ахсу, дочь свою. Когда надлежало ей идти, ее научили просить у отца ее поле. Она сошла с осла. Халев сказал ей: что тебе? Она сказала: дай мне благословение, ты дал мне землю полуденную, дай мне и источники вод. И он дал ей источники верхние и источники нижние. Зустрілося в Палестині два тільки старожила. Як ви думаєте, хто це був? Хто перейшов через Іордан із всіх, хто вийшов з Єгипта, крім дітей до двадцяти років? Ісус Навін і Халев. І ось двох самих старших, самих вірних прийшли в Палестину, і прийшов час ділити територію. І ось Халев приходить до Ісуса Навіна і говорить: ми з тобою ходили, і ми двох були вірними. Дай мені трошки більше, як всім. Я був вірний, я не роптав, як всі роптали. І Халев йому сказав: Мойсей, раб Божий, обіцяв мені. Ісус Навін був мудрим чоловіком, сказав, що візьмеш, те твоє. І дав йому синов Єнакових, самих рослих, великих, самих здорових. Між іншим, Ісус Навін вже один раз брав Кіріаф Арби, і сини Єнакові назад взяли його. Весь Ізраїль взяв ці міста, але сини Єнакові відвоювали назад ці два міста. І Ісус Навін говорить: дам тобі Хеврон і Давір. Хочеш? Бери. Всім даю по одному місту, а тобі дам десять, якщо візьмеш. Халев ще був мудріший. Він сказав, а хто візьме ці міста, то дам дочку. Видно, дочка була дуже гарна, розумна і благословенна, і особливо у дочки був батько гарний, <laughs> хороший. І знайшовся один чоловік, Гофоніїл, і написано, взяв Хеврон і Давір і вигнав синов Єнакових, звідки і пішов сам Голіаф. Оце був столиця оцих великанів. І завоював Гофоніїл, написано, одружився з дочкою. Але коли ми читаємо в Судді з першої голови, то написано «і научили». Я думаю, що це Гофоніїл научив Ахсу, так як він дав їй землю полудьонною. В українському перекладі і в єврейському земля полудьонна називається земля суха. І написано «проси верхні і нижні джерела». Вона зійшла і попросила верхні і нижні джерела, і дав, написано, Халев, старий чоловік, бо йому було не менше як сто років, на той час, і він дав своїй дочці верхні і нижні джерела. Ви знаєте, я став молитися перед Господом, Бог дав мені відкриття про верхні і нижні джерела. Я став молитися, що значить верхні джерела, що значить нижні джерела. Багато молячись і шукаючи в різних енциклопедіях, справочниках, читаючи оригінали, Бог поступово вирисував мені всю картину гори. Це було місто Давір, або називались він ще Киріаф Сефер. І Ахса, вона отримала це місто. Спочатку воно називалось Киріаф Сефер, а потім Давір. Ми будемо називати його Давір, добре? Щоб не путати ці назви. Це була, то була назва кананейська, а це вже і єврейська. Слово Давір означає частину храму або святилище, а Киріаф Сефер означало місто книг або місто знання. Це був центр духовності, це був центр письменності. Хтось, можливо, знає з істориків про фінікійський алфавіт, то по всім даним він був винайдений там, в цьому місці Давірі або Киріаф Сефері. Там жили книжники, там жили знатні люди і управляли або захищали цих людей єнак. Рослі великі люди, які мали до трьох метрів висоти і по шість пальців на руках і ногах. Це були дуже сильні воїни, а разом з тим вони оберігали всіх книжників ханаанської землі, центр письменності. Там знаходилась найбільша бібліотека, там знаходилися самі такі видатні інститути того часу, школи. Це місто обороняли саме сильно. Його обороняли найсильніше, сильніше за інші міста. Тому, коли Ісус Навін взяли Давір, або вірніше Кіріаф Сефер, то хананеяни кинули всі сили і завоювали його назад. І тому Ісус Навін віддав Халеву, тому що він знав, що треба настільки треба ревність велика, щоб забрати цей центр духовності, який мав належати Ізраїлю. І ось, завоювавши, один чоловік, одна родина завоювала тільки, одна родина. Весь Ізраїль здався, а одна родина завоювала. Різниця в вірі і в бажанні. Дуже хотілося Гофоніїлу, дуже хотілося йому Ахсу, дочку Халева. Дивіться, любов сильніша за силу. Ви замітили чи ні? Любов сильніша за силу. В Ізраїлі була сила, а не було любові. В Гофоніїла була любов, не було сили, і все-таки він переміг. І ось ця Ахса, вона просила два джерела. Ахса, вона є символ церкви. Гофоніїл – це як символ Ісуса Христа. І вона попросила не тільки землю, землю, яка була суха, а вона попросила також верхні і нижні джерела. Взагалі, коли ми дивимося про джерела, є декілька слів. Це колодязь, це джерело, це озеро. Верхнє джерело і нижнє джерело, вони суттєво відрізнялися одне від одного. Верхнє джерело – це на горі, по суті, було джерело, по нашому розумінні джерело. І ось воно било зверху, згори текло джерело. Нижнє джерело – це Озерце або такий ставок чи озеро, яке утворилося від верхнього джерела, а вже воду брали з нижнього джерела. Я тільки що вернувся з Карпат, з Закарпаття, і я побачив цю картину воочію. Вода тече не знизу, а звідки вона тече? Вона тече зверху, з, з гори. А внизу накоплюється вода. І сама чиста вода не внизу гори, а де? Зверху чомусь гори. І знаєте, як роблять закарпатці? Вони тягнуть водопровід, копають і його аж на гору витягують, і вставляють в джерело, і їм, наприклад, на триста метрів, і їм виходить з величезним напором в хаті вода, чиста вода. Я не міг ніяк зрозуміти. Вони говорять, ми беремо з верхніх джерел. Що значить верхні джерела? Це значить з гори, зверху. І ось Ахса, вона була мудра, і вона попросила і верхні джерела, і нижні джерела. А чому і верхні, і нижні? Скажіть мені. Якщо взяти тільки нижнє джерело, то воно залежало від якого? Від верхнього. Якщо перекрити верхнє джерело або направити в іншу сторону, то нижнє джерело що висохне. І воно залежить від верхнього джерела. Верхнє джерело саме по собі, воно було невеличке, це якийсь струмочок, але він постійно тік. Нижнє джерело, воно було досить велике, з нього пили, з нього відводили канали, з нього черпали. Но все-таки джерелом цих двох джерел було верхнє джерело. І тому тема проповіді сьогодні – верхні і нижні джерела. Коли ми читаємо уважно, там написано не про одне, а про декілька джерел. Видно, там було декілька джерел зверху. І так само вони мали якісь унизу водойоми спеціальні. Також ізраїльтяни робили такі копанки, такі з каменю обложували, і туди заливали воду, щоб брати цілий рік, коли джерела стають слабенькими. Два духовні образи. Ми з вами сьогодні поговоримо про два образи. Що в духовному світі значить верхнє джерело і що в духовному світі значить нижнє джерело. Ахса була мудра, вона знала, земля без джерел їй не потрібна. Земля суха без джерел не дасть плоду, не дасть їй достатку і благословіння. І тому, завоювавши гору, завоювавши землю, це ще не все. Потрібно було джерела, потрібна була вода. І тому в Біблії згадується жива вода. Як ви думаєте, що це значить жива вода? Свіжа джерельна вода перекладається в нас як жива вода. Свіжа джерельна. Коли ви будете десь в горах або в лісі і там в спеку попробуєте джерельної води, то ви теж скажете, що це жива вода. В спеку, коли п'ятдесят градусів чи шістдесят на вулиці, ви попробуєте холодну, чисту кришталеву воду, то ви теж скажете, що це є жива вода. В прямому значенні. Чому? Бо якщо її не попити, то можна вмерти, тому що ніде немає води. Вона вже несе в собі життя. І так, нижні джерела. Ми почнемо з нижніх. А як в Біблії сказано, просила вона нижні чи верхні спочатку? Які вона просила? Верхні. Вона просила верхні, верхні і нижні. Вона знала, що нижні без верхніх не грають ролі. Тому вона просила джерела і верхні, і нижні. Нижні джерела – це є наше фінансове благополуччя. Нижні джерела, ще раз хочу наголосити, це є наше фінансове благополуччя. Які б ми не були високі, які б ми не були здорові, які б не, які б невеликі сім'ї в нас були, які б ми не були навіть духовні, але все-таки нам хочеться їсти, правда? Не дуже великий секрет я відкриваю. Все рівно нам хочеться одягнутися, нам треба квартира, нам треба дітям в школу щось дати, нам потрібні нижні джерела, нам потрібне фінансове благополуччя. Ми не кажемо, що нам треба вся земля, зорі, галактики завоювати, там, ми про це не говоримо. Це дурниці. Але нам потрібне фінансове благополуччя. І так, основа фінансового благополуччя, основа – це наполегливість, мудрість і чесність. Взагалі, якщо ви хочете, щоб у вас було багато фінансів, в основу заложується наполегливість, мудрість і чесність. Все. Ось секрет. Наполегливість, мудрість і чесність. Три речі. Браті і сестри, в основу номер один повинна стояти чесність. Якщо немає чесності, то мудрість перетворюється в хитрість. Тому номер один повинно бути що? В бізнесі, в фінансах. Давайте скажемо, номер один повинен стояти що? Чесність. Чесність стоїть на першому місці. Добре. Номер два, що повинно стояти? Номер два. Наполегливість. Мудрість приходить після мозолів, після шишок. Мудрість приходить останньою. Оце є основа фінансового благословіння. І так, спочатку повинна бути чесність, потім повинна бути наполегливість, а потім мудрість. Це основа любого бізнесу. Якщо ми в основу не положимо чесними, я скажу так, робіть так, як би ви хотіли, щоб робили вам. Якщо ви хочете, щоб вас дурили постійно, дуріть теж. Вас будуть дурити десять, тридцять, шістдесят і сто крат. Після цього треба наполегливість після чесності, а після наполегливості – мудрість. І так, чесність – це означає завжди все до одної копійки поступати чесно, відкрито, ясно во ім'я Ісуса Христа. Щоби де б це не було, в церкві, вдома, на роботі, де б це не було. Друге – це наполегливість. Тому що багато людей є чесні, але ледачі. Вони нічого не роблять. А в чому ж заключається мудрість? Сім'я, яка не має бюджету, не може до кінця мати благословінь із тих фінансів, які приходять до неї. Фірма, яка не має бюджету, обов'язково буде мати якісь потрясіння. Тому наша церква живе по бюджету уже, мабуть, років п'ять чи шість, я не пам'ятаю точно.
Це в нас які джерела, скажіть мені, верхні чи нижні? Це нижні джерела. Не так просто робляться нижні джерела. Вони загорожуються, вода зверху тече. Але там є мудрість, там є озерце, звідти проведені канали, викопані колодязі. Зате земля полудьонна або земля суха може бути полита. Дуже важливо, щоб фінанси були у нас рабами, але не ми рабами наших фінансів. Це дуже важливо. Запам'ятайте це. Верхні джерела – це є символ духовного благополуччя. І ми з вами знаємо, що верхні джерела, вони напоюють нижні джерела. Вони дають воду у нижні джерела. І основа – це є віра, ревність і чистота. На слідуючому служінні ми розставимо по порядку, що ж повинно бути перше, що друге, що третє. І так, віра, чистота і ревність. Віра, чистота і ревність. Верхні джерела, вони наповнюють нижні джерела. І без верхніх джерел нижні джерела висихають або стають болотами. Без верхніх джерел нижні джерела висихають або стають болотами. Без духовності наше фінансове благословіння або стане болотом, або висохне. Не оставлю служіння, і Бог мене благословить. Це мудрість, це значить, я не відріжу від себе верхніх джерел, а не так, мені натекло води, я загороджусь і буду пити, поки не вип'ю всю воду. Пам'ятаєте чи ні притчу про одного чоловіка, який сказав, я отримав урожай і що? Буду їсти, пити, веселитися на многі годи. Біблія говорить, на многі годи, але в цю ніч можуть тебе забрати що? Душу, і кому воно все залишиться. Тому джерела, ви знаєте, написано не джерело, а джерела. Нижні джерела, нижні джерела. Це наша десятина, це наші спецпожертвування і жертва подяки. В церкві Спасіння три нижніх джерела, тільки три. Це наша десятина, це наші спеціальні пожертвування. Ми жертвуємо на будівництво або довершення, ми, ми жертвуємо в очіді, місіонерство і жертва подяки. Три нижні джерела, які йдуть, які мають основу з духовних джерел, зверху падають. І тільки Божі мудрі люди знають, що нижні джерела підпитуються з верхніх джерел. І тому ці три джерела, які Бог нам дав, десятина, спецпожертвування або десятина, пожертвування і жертва подяки. Наша десятина належить Господу. Наші пожертвування – це коли ми хочемо особо радушно бути учасниками якогось служіння. А жертва подяки – це коли Бог нам щось зробив. Ми хочемо подякувати Господа за щось, за якісь важні речі. Наприклад, вам подарили квартиру, квартиру, не гроші, квартиру подарили. Скажіть мені, як ви зможете Бога подякувати? Скажіть. Коли у вас зарплата, припустимо, триста гривень, вам подарили квартиру. Дати десятину з нею, як? Туалет принести сюди в церкву чи як? Чи, чи ванну кусок, як?
Неможливо. Тому у нас є жертва подяки. Скільки Бог дозволяє вам, одну гривню, п'ятдесят, сто, ви просто приносите в жертву подяки. Значить, ваша квартира, вона освячена Господом, бо ви принесли жертву подяки. Чи це одна копійка, чи це не грає ролі, це, це скільки. Для цього є жертва подяки. Але якщо це фінанси, це зовсім інша справа. Бувають багато речей. Наприклад, духовні благословіння прийшли, ще якісь інші. Як ми можемо бути вдячними Господу? Це жертва подяки. Ось які джерела, про які джерела сьогодні ми з вами говорили. Нам потрібні і нижні, і верхні джерела. Ахса просила і верхні, і нижні джерела. Вона не сказала, дай мені тільки нижні джерела. Вона сказала, дай мені воду, але дай мені те, звідки береться там вода. Нам треба і нижні, і верхні джерела. Браття і сестри, нам треба і фінансове благословіння, і нам треба і духовна благодать. Бо з духовної благодаті течуть, наповнюються нижні джерела. Нижні джерела наповнюються з верхніх. Немає других джерел, тільки верхні наповнюють нижні джерела. Звичайно, може полятися дощ, чи появиться десь калюжа, таке буває. Але джерела справжні не від дощу. Справжні джерела б'ють з гір, зверху, з гори. Вони звідти б'ють і наповнюють нижні. Коли ми читаємо Псалом п'ятдесят п'ять, інші псалми, я багато прочитав місць, готовлячись сьогодні. І написано, всі мої істочники в тебе, ибо он есть источник жизни, і багато інших місць. Ісус Господь є початком верхніх джерел, а з верхніх наповнюються нижні джерела. Ніхто не знає, як починаються верхні джерела. Ми бачимо тільки самі джерела. Но Христос є початком верхніх джерел. З верхніх джерел наповнюються нижні джерела. Хай в твоїй сім'ї будуть і нижні, і верхні джерела. Хай на твоїй роботі будуть нижні і верхні джерела. Хай на твоїй фірмі будуть верхні і нижні джерела. На твоїй домашній, в церкві, в служінні твоєму повинні бути верхні і нижні джерела. Бог хоче повноти. І ця повнота определяє благополуччя Ахси, яка попросила у свого батька. І він дав їй, Халев дав їй. І написано верхні і нижні джерела. У нас сьогодні є Господь. І ми будемо просити в нього верхніх і нижніх джерел не тільки землі, не тільки життя на цій землі. Бог нам дав життя, але для цього, для нашого життя нам треба верхні і нижні джерела, нам треба і матеріальне благословіння, і духовне благословіння. Але яке вище стоїть, скажіть мені? Духовне. Звідти наповнюються нижні джерела. Я скажу вам чесно, браті і сестри, чесно скажу вам. Для того, щоб розгадати загадку верхніх і нижніх джерел, я перечитав біля двадцяти енциклопедій.
Я не міг розгадати цієї загадки. Бог мені сказав, будеш говорити про це. Я сказав, я не знаю, що це таке. Я шукав, що воно таке. І коли вже я проявив наполегливість величезну, і коли я вже узнав, що це були зверху текли такі і наповнювалися, а внизу це водойоми були. Я побачив, Господь, нам треба це. Я хочу, щоб у нас були і верхні, і нижні джерела. Але ми ніколи не відкажемося, ми не скажемо, що ось вода. Нижні джерела видно, їх можна пощупати, а верхніх їх не видно. Вони там між, між, між травкою, між, між деревцями десь там просачуються, їх не видно. Но вони є основа, вони є основою, вони наповнюють нижні джерела, вони утворюють ці озера, звідти береться вода. Просіть, щоб в вашій сім'ї текли верхні джерела. Просіть, щоб в вашій сім'ї був Дух Святий. Просіть, щоб в вашій сім'ї благодать Божа була. Просіть, щоб в вашій сім'ї дари Духа Святого були. Просіть, просіть про верхні джерела, так як Ахса просила у Халева. І Бог дасть вам сьогодні верхні джерела. Це саме головне, щоб у вас були верхні джерела.